Микола Носов. Тук-тук-тук. Ми втрьох, я, Мишко та Костик, приїхали до піонертабору на день раніше, ніж увесь загін. У нас було завдання – прикрасити приміщення до приїзду інших. Ми самі просили нашого вожатого Вітю відправити нас першими. Нам дуже хотілося швидше до табору. Вітя погодився і сам поїхав з нами. Коли ми приїхали, в будинку вже закінчували прибирати. Ми розвісили по стінах плакати, картини, які привезли з собою. Потім нарізали з різнокольорового паперу прапорців, нанизали їх на мотузочки і повісили під стелею. Потім нарвали в полі квітів, наробили з них букетів і розставили на вікнах у банках з водою. Гарно вийшло. Увечері вожатий Вітя поїхав назад у місто. Марія Максимівна, табірний сторож, що жила поруч у маленькому будиночку, сказала, щоб ми йшли ночувати до неї. Але ми не захотіли. Мишко сказав, що ми нічого не боїмося і будемо ночувати самі в будинку. Марія Максимівна пішла, а ми поставили у дворі самовар. Сіли на ганку і відпочивали. Добре було в таборі. Біля самого будинку росли високі горобини, а вздовж паркану величезні старі липи. На них безліч круглих воронячих гнізд. Ворони кружляли над липами і голосно кричали. У повітрі гули хрущі. Вони носилися в різні боки, налітали на стіни будинку і гепалися на землю. Мишко підбирав їх і складав у коробочку. А потім сонечко сховалося за лісом, і хмари на небі спалахнули червоним полум'ям. Так красиво стало. Якби у мене були фарби, я б тут же намалював картину. Вгорі червоні хмари, а внизу наш самовар. А від самовара піднімається дим попід хмари, як із пароплавної труби.
Потім хмари погасли і стали сірі, наче гори. Усе змінилося навколо. Нам навіть стало здаватися, що ми потрапили якимось дивом в інші краї. Самовар скипів, ми перенесли його до кімнати, запалили лампу і сіли пити чай. У вікно налетіли нічні метелики. Вони кружляли навколо лампи, ніби танцювали. Все було якось незвичайно. Тихо так, тільки самовар на столі шумить. Ми сидимо і чай п'ємо. Самі собі господарі. Після чаю Мишко замкнув на гачок двері і ще мотузкою за ручку прив'язав. Щоб не забралися розбійники, каже. Не бійся, ніхто не залізе, говоримо ми. Я не боюся, так, про всяк випадок. І віконниці треба зачинити. Ми посміялися з нього, але віконниці все ж таки зачинили, про всяк випадок, і почали вкладатися спати. Зсунули три ліжка разом, щоб зручніше було розмовляти. Мишко став просити пустити його всередину. Костик каже: ти, мабуть, хочеш, щоб розбійники спершу нас убили, а потім тільки до тебе дісталися. Ну, добре, лягай. Пустили його всередину. Але він все одно, мабуть, боявся. Узяв із кухні сокиру і засунув її собі під подушку. Ми з Костиком ледве зі сміху не луснули. Тільки нас не зрубай випадково, говоримо. А то приймеш нас за розбійників та й цюкнеш по голові сокирою. Не бійтеся, не цюкну, каже Мишко. Загасили ми лампу і стали в темряві розповідати один одному казки. Спочатку розповів Мишко, потім я. А коли черга дійшла до Костика, він почав якусь довгу страшну казку про чаклунів, про відьом, про чортів і про Кощія Безсмертного.
Мишко від страху закутався з головою в ковдру і став просити Костика не розповідати більше цю казку. А Костик, щоб полякати Мишка, почав ще й кулаками по стіні стукати і говорити, що це чорти стукають. Мені самому стало страшно. Я сказав Костику, щоб він припинив. Нарешті Костик вгамувався. Мишко заспокоївся і заснув. Стало тихо. Ми з Костиком чомусь довго не могли заснути. Лежимо, прислухаємося, як мишкові жуки в коробці шарудять. Темно, як у погребі, сказав Костик. Це тому, що віконниці зачинені, кажу я. А все ж таки ми хоробрі, не боїмося самі ночувати, каже Костик. Скоро трішки посвітлішало. Стало видно щілини у віконцях. Напевно, вже світанок, каже Костик. Тепер ночі зовсім короткі. А може, місяць зійшов? Нарешті я задрімав. Раптом чую крізь сон. Тук-тук-тук. Я прокинувся. Мишко і Костик сплять. Я розбудив Костика. Хтось стукає, кажу. Хто ж може стукати? А ось послухай. Прислухалися ми. Тихо. Потім знову. Тук-тук-тук. У двері стукають, каже Костик. Хто ж це? Почекали ми. Чи не стукають більше? Може, здалося, думаємо. Раптом знову. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Тихіше, шепоче Костик. Не треба відгукуватися. Може, постукає та й піде собі. Почекали. Раптом знову. Тук-тук-тук. Тра-та-та-та-та. Ох, щоб тебе розірвало, не йде, каже Костик. Може, це з міста хтось приїхав, кажу я. Навіщо ж так пізно їздити? Почекаємо. Якщо постукають ще, запитаємо.
Чекаємо. Нікого немає. Напевно, пішов, каже Костик. Тільки-но ми заспокоїлися, раптом знову тра-та-та-та-та. Я аж підскочив у ліжку від несподіванки. Підемо, кажу, запитаємо. Підкралися ми до дверей. Хто там? Запитує Костик. Тихо. Ніхто не відповідає. Хто там? Мовчить. Хто там? Жодної відповіді. Напевно, пішов, кажу я. Пішли ми назад. Тільки-но відійшли від дверей. Тук-тук-тук! Трах-та-тах! Кинулося знову до дверей. Хто там? Мовчить. Що він, глухий чи що? Каже Костик. Стоїмо ми, прислухаємося. За дверима, наче об стінку хтось треться. Хто там? Ніхто не відповідає. Відійшли ми від дверей. Раптом знову тук-тук-тук. Залізли ми на ліжко і аж дихати боїмося. Сиділи, не стукає більше. Лягли. Думаємо, що не буде більше стукати. Тихо. Раптом чуємо, шурхотить по даху. І раптом по залізу. Бух-бух-бух! Трах! На дах заліз, прошепотів Костик. Раптом з іншого боку. Бум-бум-бум! Бах! Та тут не один, а двоє, кажу я. Що ж це вони? Дах розібрати хочуть? Схопилися ми з ліжок, зачинили двері до сусідньої кімнати, звідки був вхід на горище. До дверей стіл приставили і ще іншим столом і ліжком підперли. А на даху все стукають. То один, то другий, то обидва разом. І ще третій до них приєднався. І ще хтось знову в двері стукати почав. Може, це хтось навмисне, щоб налякати нас? Кажу я. Треба вийти, каже Костик, та налупити їх добряче, щоб не заважали спати. Ще нас відлупцюють. Раптом їх там душ двадцять, кажу.
А може, це й не люди? А хто ж? Чорти якісь? Кинь, кажу, казки розповідати, і без казок страшно. А Мишко спить і нічого не чує. Йому хоч би що. Може, розбудити його? Запитую. Не треба. Нехай поки спить, каже Костик. Знаєш, який він боягуз, до смерті перелякається. Втомилися ми, аж з ніг валимося. Спати хочеться. Костик забрався в ліжко і каже: набридла мені вся ця музика. Нехай там собі хоч голови розіб'ють на даху. Не будемо звертати уваги. Я витягнув у Мишка з-під подушки сокиру, поклав її поруч із собою до ліжка і теж приліг відпочити. Стукіт на даху ставав усе частішим і тихішим. Мені стало здаватися, що це дощ по даху стукає, і я не помітив, як знову заснув. Вранці прокидаємося від страшенного гуркоту. На подвір'ї шум та галас. Я схопив сокиру, підбіг до дверей. Хто там? Запитую. І раптом чую голос Віті, вожатого. Відчиняйте, хлопці, що там з вами сталося? Півгодини достукатися не можемо. Я відімкнув двері, усі юрбою ввалилися до кімнати. Вітя побачив сокиру. Навіщо сокира? Чому такий розгардіяш? Запитує він. Ми з Костиком почали розповідати, що тут вночі сталося. Але ніхто нам не вірив. Всі сміялися з нас і говорили, що це нам з переляку здалося. Ми з Костиком мало не плакали від образи. Раптом зверху почувся стукіт. Тихіше! Закричав Костик і підняв палець догори. Хлопці замовкли і стали прислухатися. Тук-тук-тук. Стукало щось по даху. Хлопці застигли від подиву. Ми з Костиком відчинили двері і потихеньку вийшли у двір. Усі пішли за нами. Ми відійшли від будинку вбік і подивилися на дах. Там сиділа звичайна ворона і щось клювала. Тук-тук-тук, бух-бух-бух, стукала вона дзьобом по залізу.
Хлопці побачили ворону і розреготалися так гучно, що ворона заплескала крилами і полетіла. Хлопці одразу ж притягли драбину. Кілька з них забралися на дах подивитися, що там клювала ворона. Тут торішні ягоди горобини лежать. Напевно, ворони клюють їх і стукають по даху, закричали хлопці. Звідки ж тут ягоди горобини беруться? Говоримо ми. Та ж тут навколо горобина росте. От ягоди прямісінько на дах і падають. Стривайте, а в двері хто стукав? Кажу я. Так, каже Костик. Навіщо це воронам знадобилося у двері стукати? Ви ще скажіть, що ворони навмисне в двері стукали, щоб ми їх переночувати пустили. На це ніхто не міг нічого відповісти. Усі побігли на ганок і почали оглядати двері. Вітя підняв з ганку ягоди і сказав: вони й не стукали в двері, вони клювали на ганку ягоди, а вам здалося, що стукають у двері. Ми подивилися, на ганку валялося кілька ягід горобини. Сміливці! Сміялися з нас хлопці. Утрьох злякалися ворони. І зовсім не втрьох, а вдвох, кажу я. Мишко спав як убитий і нічого не чув. Молодець, Мишко, закричали хлопці. Отже, ти один не боявся ворони. Я нічого не боявся, відповів Мишко. Я спав і нічого не знаю. З того часу всі вважають Мишка сміливцем, а нас з Костиком боягузами. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.